Доброго дня. Таке питання, як зберігання меду. Де можна зберігати, в чому можна зберігати і які терміни зберігання. Почнемо з термінів. Термін зберігання, якщо умови гарні, не ограничений. Тобто 10, 20, 30, 100 років, навіть 1000 років можна зберігати мед. До сих пор знаходять в єгипетських пірамідах мед в глиняних горшочках, якому вже більше тисячі років, і якості він своєї не змінив. Тому при гарних умовах мед може зберігатися дуже-дуже довго. Далі, при яких умовах ми можемо його зберігати? По-перше, температура має бути від мінус 6 до плюс 20. Хоча дуже гарна температура — це та, що біля ноля. Біля ноля — це саме-саме гарна температура зберігання, де ми можемо у себе вдома таку температуру знайти. По-перше, це на балконі в зимовий час у вас прохолодно. По-друге, це холодильник. Холодильник тримає температуру там 3-5 градусів, і для меду це дуже-дуже гарно. Далі, мед не потрібно зберігати при відкритих сонячних лучах, тобто зберігати в темному надо місці. Якщо ваш мед буде стояти на вікні і будуть попадати сонячні лучі, нагрівають банку, і ваш мед буде псуватися. Далі, мед не потрібно міняти температуру зберігання. Якщо у вас стоїть на балконі мед, ви захотіли меду, занесли його на ніч, бо він твердий. Зранку ви поїли, 2-3 дня ви їсте його, ви вже більше не хочете, несете опять на балкон. Через 3-4 дня ви опять взяли то саме робите. Ні, цього робити нельзя, тому що мед при зміні такої температури, він може навіть отслоїтися, розслоїтися, і він тим самим псується. Якщо вам потрібно мед їсти, но ви не часто його їсте, ви заносите ту банку чи відро, набираєте собі ту кількість, яку ви з'їсте за місяць, тобто літрову банку, півлітрову банку, скільки ви з'їсте, на 4 тижні. 4 тижні мед при температурі вище 20-25 градусів, як у вас температура в квартирі, зберігається, не тіряючи своєї якості. Тому набираємо ту кількість, яку можемо з'їсти. Остальну кількість зберігаємо при температурі від 0 там, до 20 градусів, ну, навіть мінус 6. Можна навіть і в морозилку ставити, але цього я вам не рекомендую. Далі, мед настільки притягує вологу і запахи, що навіть закрита плотна кришка у вас в холодильнику, якщо там знаходяться продукти, які виділяють запах, там ікра якась або якийсь оселедець, мед обов'язково його натягне. Далі, в яких тарах зберігати? Якщо купили в супермаркеті, зберігаєте в тому, що супермаркет вам предложив, тобто харчовий пластик або стекло. Можна зберігати дуже довго в цих тарах. В металевих тарах зберігати не рекомендується, навіть заборонено довге зберігання, тому що окисляється метал, оці іржа, і ваш мед псується. В металевих ємкостях тільки кратковременне зберігання. В дерев'яних бочках можна зберігати, якщо вони із верби, ці бочки. Якщо бочки із дуба або із сосни, ваш мед натягне. Із дуба у вас мед буде гірчити, із верби він буде просто хвоєю вам пахнути, цей мед. Тому якщо дерев'яний, то тільки із верби. Тому якщо будете придержуватися некоторых отаких правил для зберігання вашого меду, ваш мед буде зберігатися, я вам сказав, 5, 10 і 20 навіть років. Якщо мед у вас закристалізувався, мед у вас якісний. Всі меда кристалізуються, навіть соняшник кристалізується, тобто навіть акація теж кристалізується. Але кристалізується вона через 2-3 роки. Акація теж закристалізується через 3 роки. Якщо воно у вас не закристалізувалося вже 3, 4, 5 років і він все одно в жидкому состоянии, значить, там вже не мед, там вже якісь є домішки, щось вже там нахімічили. Тому кристалізований мед зберігається дуже-дуже довго, якщо температура і умови зберігання належні, тобто в темному, прохолодному місці, без попадання сонячних лучів на банку. Ну, от якось так.